Всім привіт! Лену знімаю на відео, як вона зараз буде перелазити забор.
Тут викинуло кошенят троє.
Почекай, хай машина проїде. О, тепер кажи.
Троє кошенят. Одне я бачу чорне.
Дивись сюди. Кажи.
Чорне бачу, а де ще двоє не бачу, поняття немає. Хочу перелізти, подивитися.
А я знімаю. Так що ви сильно не.
Воно якесь таке, знаєте, не дуже просторне.
Ви сильно, я держу. <laughs> Обережно, Ленчик. Сильно не це, не хейтіть мене за те, що я знімаю. Ой-ой-ой, на коробку. Все нормально, добре. Лена йде шукати.
Я не перший тому.
А я поки знімаю, але я можу і теж перелізти, якщо треба.
Тут собі
Головне, щоб я не впав. <laughs>
А, дивись, там тропінка була. Ото ми дурні, це ж треба було лізти там до тропінки.
З тої сторони. Ну, кажуть, викошена тропінка.
Викошена.
Ти зви кошеня, Ленчик.
Я дивлюсь, чорне.
Ксюня.
Чорне це.
А от воно сидить. А от, оде.
Одненьке чи два?
Да, одненьке, оде, вже воно на вулиці.
Ні, ну ти здіваєшся, малий?
На, псюнька.
Де?
А тікай.
Як він виглядає?
Просто чорненький, ще щось хромає, Лена, у нього лиса ножка або вдарили, або щесана.
Ну, я маю на увазі худенький.
Да, кися, ходи, ми тобі дамо кушать. Де твої братики і сестрички?
А дивись, це коробка.
Наверно, в коробці викинув.
І в коробки викинули, видно. Воно даже скотчем заматано, представляєте?
На, кисик. На, не бійся.
Ти перелазиш, да?
Да, лиш би не впасти, бо я ще.
Ти дивись, воно
А воно йде до тебе, Лен.
Я не бачу.
А де залазить?
З тої сторони?
Да, йди сюди. Обходь. Ото хитре.
А, ну тут якісь кулюки є, тут не пройду.
Отут, отут воно сидить.
Ну, звісно, в кулюках. Тут взагалі Денис нереально.
Ногою тако акуратно.
Правильно?
Розгорне.
Кошенят не кошеня, ти що тут?
А от воно тут. А от, а де? Отут, отут. Та це не колюки, це просто ветки. Це не колючі, не.
Де?
Бачиш? Отут воно, біля коробки.
Ні.
Тут.
А, тут ще якась коробка.
От, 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 от.
Угу. Ой, Денис, воно тікає.
Та бачиш, що тікає, Ленчик.
Уже воно десь там.
Та це кіт, це він не піде в руки.
Ну, піде, це малесеньке.
Ой. Ти знаєш що, краще корм взяти.
Де ще і?
Зараз подивлюсь. Тут нема. Ну, бачите, такий безпорядок, то й вони тут люблять.
І що знову?
Де воно текло? Ти бачиш?
Ні, воно десь тут сидить. Воно далеко не втекло. Десь воно сюди залізло. Але ж люди бачили, розумієш, що вони не такі прям.
Та от воно тут от.
Де?
Та розгортай от кущі. Це не кущі, не колючі, нічого.
Так, ось кропива не колюча.
Ну, знайшла ти кропиву, ну подумаєш.
Так, подумаєш, геть не колюча. Я сьогодні вже впеклась.
Нічого. У нас сьогодні відлов тварин був. Ой.
Я не бачу, ти бачиш?
Я не бачив, бо я з тої сторони доки обійшов. Я думав, ти бачила, де воно. Давайте ми перервемось.
А ось воно, Дениску, воно ось прямо при вході.
Да.
Стой, стой, не пугай, не пугай, стекло опять.
Я бачу його.
Ну, але я... Воно по твоїй стороні, воно не залізло сюди, так?
Я бачу. А де вже під цим? На, маленький.
Залізло.
Його треба в котоловку. А де з цієї сторони ходили?
Ось тут біля тебе, так. Ну да, треба якусь сосиску, яку головку поставити по кущі.
А.
А ось воно.
Ну, от воно. Шило, мале шило. Йди за ним, хай воно може покаже, де остальні.
І візьмемо. Воно геть маленьке, воно тут саме не виживе.
Ну, насипемо корму йому.
Ну якого? У мене нема корму. На.
Є оцей, є вроді котячий?
А? Нема взагалі.
Ой, я позіхаю, сил взагалі нема. У нас машина поламалася. Я пробував щось ремонтувати. Все не зробив, щось там ще треба спеціаліста. А в нас ще до обіду був відлов бездомних тварин там. От, Лена туди в плити пішла, зараз я йду. Був відлов і збір домашніх тварин. Багато тварин. Ой, сьогодні була повна машина у ветеринара. А я думаю, десь вони можуть і тут сидіти, просто Лена може не бачила. Зараз я подивлюся. О, тут вони десь забігають, понятно, вони в плити ховаються. Ці панелі верніше.
Воно залізло все в дирочку.
Ну, воно там має. Воно це саме безпечне місце для неї. От, Лена.
Ну, але я не бачу, де ще двоє.
Казали, троє було, да?
Троє, да?
Давай подивимося на набережні, може є тут.
Сказали троє, бо не видно, де можна потягнути.
Ну, то от така у нас історія, коротенька. Ну що, йдемо далі, подивимося, не можна йдемо, але прикормити треба і ловити на котоловку, так ми не зловимо. Ходи, Лен, з цієї сторони. Дивіться, Лена, ми проїхали трошечки далі.
Я побила коліна, мені прийшлось.
Вдарилась?
Ну, пригнуть прийшлось, щоб його.
Упала чи що?
Я не впала, але воно тікало. Прийшлось мені пригнуть.
Ти дивись сюди, отут камера, Лен. Отут.
От тут.
Дівчинка.
Дівчинка. Ну.
Точно такий в мене пацан сидить.
Манюнечка.
Ручне, муркає вже. Просто боялась.
То треба йти показати тому це. Це я до.
Та котоловку треба поставити з їдою. Воно таке худе.
Манюнечка.
Ви ж подивіться, ну, воно їсть, ну, трошки трошки є.
Худень. Ну то ж.
Ой, який ти красивий. Якісь черніш'яни у нас.
Коротше, у нас цих фурій чорних.
Ну, це ласка.
Манюнька.
Прийшлось мені тако пригнути, бо воно туди в обрив лізло.
Дивіться, яке. Яке воно.
Але вибігало на мосту побачили, да.
А, ми їхали, отам міст. І на мосту побачила Лена її. І вона, <laughs> знаєте, як суїцидники <laughs> сидять там, дивляться з моста, де спригнуть.
Пригнув.
І Лена каже, давай я бистренько там вискочу.
Але не йшла в руки. Я шаруділа цим листочком шаруділа і вниз опускалась, але піднімалась вверх.
Не, ну, понятно, я бачив, що не йшла. Відійди чуть-чуть, щоб тебе було видно. Відійди ще, отак.
Піднімалась вверх, і я мусила тако трохи з колін пригнути, щоб вплив.
Не закривай личко і мордочку. Ага. Я чув, що ж там ще що руділо, я не вспів навіть, я під'їхав на парку.
Лягла прямо там на асфальті. Ну, але бачите, воно не царапалось. Я за спинку взяла і воно не царапалось. Так що, да, дівчатка?
Да. Молодець, що зловила, бо
А де третє? Ну, ми поняли вже, де два.
чорний ще є, а ще одне десь.
Ще має бути одне.
Ну вони, може, тут розбрелися.
Бідненькі, це, звісно, вони ж помруть, вони ж нікому не треба. Ну, дивіться, копія чорного мого, ото, що зараз вже зловлене.
У нас там. Ой, і там ще на криші оті є четверо.
Маші. Ще на криші троє.
Чи троє? Троє, да?
Троє.
Ужас. Тройна атака, у всіх по три.
А ще сьогодні я теж на вулиці, от може бачили відео, там мурка така, що біля нашого дому двох чорно-білих привела. І я чорно-біле сьогодні схватила на паштет, хлопчик, а інший десь там ховається в гаражах.
Ой. І куди ти його схватила?
Схватила і пустила, подивилася, що хлопчик, вони меншенькі просто, їм ще з мамкою треба бути.
<laughs> Ой, Лена, да. Схватила і пустила.
А в мамки ринотрахеїт, мамку не можна стерилізувати, спочатку треба лікувати. Ну, щоб ви розуміли, дурдом конкретний.
Але ще одне, те, що дурдом це одне, викидають їх в геометричній прогресії.
Я ще не пам'ятаю, щоб таке було, чесно, той рік не було такого. Якось було, знаєте, викинули, викинули, ми отдали, викинули, ми отдали, там на Київ, допустим, чи так по місцю віддали.
Ні, на базарі було багато. 15 було, да.
А це, слухайте, ні одного не забрали, викидають, викидають, кожен тиждень викидають, викидають. Це ж капець просто якийсь, це куди їх дівати? Я в шоці просто.
Да.
Ладно, їдемо собак вигулювати.
Я хотів сказати, да, ми їдемо собак вигулювати, і в нас скільки там підопічних?
Да, <laughs> тільки ляськові.
Біля собак четверо, біля собак.
Та що?
Котів. Два маленьких, Яша і Яся, і наших Марселія Кася.
А, і більших Марселі Кася, да.
Ну і рахуйте, скільки вже малечі у нас. Лена вже не збилась з рахунку?
11 на даний момент.
З цим? Ви представте.
Те 12.
Це 12, то я кажу.
Те 12.
А, те 12. І ще тих 3, то це буде у нас 15 тільки малюків.
Це 11. А ще двоє біля дому.
А ще їде з евакуації з Донецької області шестеро.
Ой. Дивіться, нам є потреба в кормі на цих котят, є потреба в обробках на них.
Дю. Обробки лишилось дві. Якщо ми те зловимо, і все.
Ну, я кажу, є потреба.
Вакцин немає, щоб ви розуміли.
А, вакцин до.
Ревакцинації немає що робити. Немає з чим робити. Глистогонка закінчується. Ну просто велика дуже кількість. Я купила 10, там вакцин 10 обробок, але люди <laughs> таких вже більше стало. Це ж, ну, при тому, що дорослих треба було ще вакцинувати.
Угу.
Ну, тобто.
Сидить на руках обіз'яна, навіть не тікає.
Ні, воно ручне, воно мені сидить і муркає. Сидить і муркає. І видно, що воно здоровеньке, очки здорові, пузіко набите, тобто нічого такого немає, але все рівно треба, щоб окремо.
Розумне. Так, їде моя любима техніка, вінчики щось.
Добре, поїхали, бо треба взяти котоловку, не знаю, або паштета просто там йому оставить, а завтра попробую зловити. Ну,
Щоб голодно не було.
да, просто на ніч зараз темно, але може спробуємо, посидимо біля набережної.
Ой. А в тебе є тут переноска, є в машині.
<laughs> Там котоловка. Я зараз посажу в переноску.
Ну що, то якщо можете, підтримуйте, будь ласка. І нам треба вже якусь кошти на перетримку, розумієте, ми самі не справляємося і ми реально, у нас дуже багато часу на це йде. То будемо вдячні вам за матеріальну підтримку в труду Лени, зокрема. Бо я більше так, я менше, ну не так часто даю їсти, там взагалі майже не прибираю. Лена це більше займається, у мене куча своїх задач є. Не впізнали, гарно.
Так я його посажу і покіскаю тут, можливо, щось ще вилізе, хто його знає. Поки.
Ну, вряд ли тут. Мені здається, вони з тої сторони мають бути річки, да.
Десь біля річки, так? Да?
Давайте, ми відключаємось. Всім гарного дня, всім пока. Підписуйтесь, дивіться наші відео. От у нас <laughs> другий день.
Четверо. Два чорні.
Четверо. <laughs> Жах просто. Лена зловила одного руками. Манюньки.
Вони чують ковбасу і не можуть поняти, як зайти. Надо, може, трошки перекрутити цю.
Помінять місце, дивіться, одне чорненьке і ще там чорненьке.
А одна ота дикувата. Я просто не могла зловити одною рукою, уявіть.
Це жах.
І тепер нема куди посадити, слухайте, щоб це якось.
То чуйку. Ну я можу подержати, але не проблема. А у нас переноски нема в хаті, да?
Ой, їсть травинку, от дурненьке. Воно може піти в руки, але треба корминку, я не взяла.
Да. А йде?
Ну, як тобі сказати, можна схопити, але у мене рука не така довга. Оце ж я взяла без проблем. А те геть таке би його зловила.
А воно очі спокійні, можна піти. Держи, пробуй, держи так, а я попробую погладити.
Дотягнешся.
Да.
Просто хапай. Далеко, да?
Ну, далеко і воно злякалося чуть-чуть.
Ну да, це. Дайте я вам покажу отак.
Це щось таке, може зараз додумається зайти.
На, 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 на.
Але треба буде їхати їх пересаджувати і знову ставити.
До речі,
О, додумалась, так?
наш ветеринар. А, я сам закрию.
Все, супер. Зараз воно. Отходь. Не...
Я сам закрию.
Давай, давай. Все.
Маленький.
Достаємо і перевозимо.
І запускаємо в переноску двох.
Нема переноски, нам треба вести їх. <laughs> Те теж залізе.
Ти знімаєш, да? Ти знімаєш?
Да? <laughs> Прийшли за трьома, оказалось четверо.
Ну, ну.
Ні-ні-ні, ми зараз тебе пересадимо. І ось оце ви зрозуміли, да?
Засовуємо? Засовуємо це сюди?
Да. Треба дуже обережно, бо може випригнути.
Ні, ми зараз опустимо. Ні.
Або я в руках повезу, серце так вилітає.
Пішли.
Ну, ми поїхали, бо скоро приїде ветеринар, треба щось вирішувати.
А? Хтось викинув, а ми зловили.
Ми відловлюємо четверте кошенятко. Він чи вона дуже-дуже голодне. От бачу, що вже при вході там сосиска. Бачите, от ворушиться щось біле, це воно їсть. Там сосисочку я була накидала, але і якраз там двері в котоловку. Погано видно, бо сховалися, воно боїться нас, не хоче. Ну, я тільки що намагалась за гривку взяти. О, мені здається, що навіть мордочка його, якщо погано видно, але така тінь. Він майже-майже заліз. Чи при вході. Шукає, шукає, нюхає сосисочку. Іде, іде по котоловці. Видно вам? Він має взяти і дверка має захлопнутися. Опа! Все!
Ага. Та й підійде, підійде.
Біжу, біжу, біжу. Біжу, моя зайка, він надзвичайно голодний. А все, сонечко, дверка закрита, а сосиску не кидає, сосиска в зубчиках.
Нюнечка, на, на.
Воно найхудіше зі всіх.
Їсть, дай йому поїсти.
Все, я не чіпаю.
Дивись, з цієї сторони покажи, як їсть.
Я не чіпаю.
Зараз я розверну.
Він дуже-дуже голодненький, не знаю, вона чи він.
Ну, боїться, боїться, боїться.
Нічого, нічого. І трошки, знаєте, отаке поцарапане, ножка, головка. Ні, моє сонечко, ну все, ти в безпеці. Я дам тобі зараз паштета, да, моє сонечко.
Все.
Дивіться, де ми? Де ми?
На, на, на.
Тут у нас набережна. Якась зараза просто тако сюди. Ні, ні, ні. Бачите, щось там на голові.
Лішай, походу. Або побити, або ножки таке, і тут лішай, походу.
Не знаю, в інших немає, але я просвічу. У мене є спеціальна лампа. І я просвічу від лишая. Дя, маленький, дя, мій хальосі, не плач, ні. А мені здається, що це і не лишає, якщо чесно. Може, блохи, знаєте, буває, нацарапує так, бо кусають.
Так.
Ні, воно домашнє, просто найбільше боялось за всіх.
Все, все, успокається. Успокається.
Да, моє сонечко, щас приїдеш, паштетика поїси.
Так. Тут дивіться, от така у нас історія. Поїмка чотирьох. Ви не зважайте, ми тільки що блоки розгружали. <laughs> Я мокрий, як цей.
Да, не плакай, все, успокойся.
Дай сосисечку дай. Воно екраночка. Ну, я просвічу, не знаю, будемо бачити. Якщо навіть лишає, будемо лікувати. Поки його до інших не сажаю.
Ти з'їла сосиску і кричиш, да?
Ще кажи, дай, ще дай.
І ще да. А у тебе є?
Да, звичайно, я зараз там.
Мама. Все, воно вже успокоїлося.
Бачите, взагалі не агресивне, просто дуже боялась.
Да.
Да, ми тебе перш за все побачили.
По очах видно, по очах видно.
Що?
Бачите, зрачки звужуються, значить воно успокаюється. Вона тільки що була така прям.
Ти думаєш, це дівчинка?
Ні, ну я не знаю. По голосу на кота більше схоже.
Ти кажеш, бачимо.
Так, щуки. Кись ти, кіті, кися.
Будемо перес. Ай, ладно, потім подивимося, не лякай.
Все. Потім подивимося. Лена коли вигружає, то вона.
Я завжди дивлюсь, хто і хто.
Да, від щоб бачили нас вже можна це, як зоомагазин.
Зоомагазин. Дві дівчинки і два. Почекайте, дві дівчинки чорних і один хлопчик табі. То цей, ну, логічно, може бути хлопчиком. Да. Да, ну нічого, багато у нас чорненьких. Дуже багато вже. <laughs> Ой, все, поки все, але ж ви розумієте, ми навіть нікуди не виїжджали, на трасі нічого не ловили, це лише у нас по місцю.
Да.
А таке дурдом, таке відбувається. Люди викидають, тільки так, доростили до 2 місяців і такого все, в трущобу. Там навіть коробка десь лежить. Скоріше, що в коробці. Там по бабочки тільки не трогай.
Все, успокойся, да.
Щас сосісечку дам, то дуже голодне, було легко зловити, бо надзвичайно голодне. Все, поїхали.
Да.
Поїхали ми додому нарешті.
Всім па-па. Всім гарного.